Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу 5 класних криптовалютних кранів, в яких можна, звісно ж, заробляти криптовалюту абсолютно без вкладень. Перший кран називається CoinFaucet. Тут ми можемо заробляти Ripple. І давайте будемо дивитися, як це можна робити. Кожну годину ви можете заходити сюди, нажимати кнопочку «Виграш». Далі потрібно ввести капчу. Шукаємо ескаватор. Готово. І чекаємо, поки піде таймер. Ось я ось таке число криптовалюти Ripple отримав. До речі, тут все залежить, яке число так само ось тут випаде. Тут є табличка, можна подивитися. Ну, я думаю, всі знайомі з краном Free Bitcoin. Там така сама табличка і те ж саме. Чим більше випаде у вас ось тут, тим більше число Ripple ви отримаєте. Максимум зараз можна отримати майже 600 Ripple, це на 300 доларів. До речі, не знаю, випадає таке число чи ні, але ось ці числа, які трошки вище, мені випадали, так що, в принципі, все класно працює. Далі є ще кілька способів. Ось, наприклад, бачите, іде таймер. Через годину ви знову сюди зможете зайти. Але ось тут можна взяти код, нажимаєте кнопочку тут, вас перекине на ось таку сторінку, і ви можете отримати, де взяти код в Твіттері, в Телеграмі, на Ютубі і так далі. Мені найбільш зручно в Твіттері, тому я переходжу в Твіттер. Всі ці соціальні мережі – це мережі адміна цих кранів. Ось, і тут далі в Твіттері ви просто шукаєте код. Зараз давайте знайдемо код. Ось є промокод 6 вересня, я не пам'ятаю, використовував я чи ні, ну зараз спробуємо. До речі, тут вдається кілька днів, вдається, а потім він вже анулюється. Ось промокод, ви його просто копіюєте. Далі повертаєтесь на кран, вставляєте його сюди і нажимаєте вперед. Далі тут знову ж потрібно ввести капчу. Шукаємо дельфінів, нажимаємо готово. І як бачимо, ми можемо ще один раз прокрутити кран. До речі, бувають такі промокоди, що іноді можна за один промокод і два рази, тому тут уважно читайте. Далі нажимаємо безплатний XRP, і як бачимо, таймер в нас зник, і ми знову ж таки можемо нажати кнопочку «Виграш». Все. І далі можемо йти шукати промокоди ще. Я цього далі робити не буду, тому що затягнеться надовго відео. Думаю, ви суть зрозуміли, шукаєте промокоди, вставляєте їх і кілька разів підряд, якщо є кілька промокодів, можете одразу ж прокрутити. А якщо ні, то приходите вже сюди через годину. Далі тут можна ще заробляти на опитуваннях. Ось тут можна нажати «Заробити більше». І тут є опитування. Ви можете вибирати, яке опитування хочете проходити. До речі, вони тут є не завжди.
Ви шукаєте опитування, де воно тут знаходиться, інколи їх немає. От ви, коли знаходите, ви його просто проходите. Далі ви за них отримуєте токени. Якщо ви пройшли опитування, все зробили правильно, ви отримуєте токени, і ці токени можна обміняти на Ripple. Просто ось тут нажимаєте «Обміняти токени на Ripple». Як бачимо, в мене є 26 токенів, це на 5 центів, ну токенів, звісно ж, мало. Наприклад, 500 токенів заробили, це 1 долар Ripple. Ви тут просто прописуєте суму, чи нажимаєте «Викупити все», далі нажимаєте «Викупати», і всі ці токени перетворюються на Ripple і падають вам ось сюди на цей баланс. Думаю, з цим все зрозуміло, все просто. Далі є ще шанси. Я вже вам показував фішку з промокодами, де ви можете вставляти і збивати ось тут таймер. Є так само ще короткі ссылки, ось сюди на доповнительні шанси ви нажимаєте. І як бачимо, тут є 9 коротких ссылок. Вам їх необхідно продивитися. Як це робити, теж показувати не буду, тому що там багато реклами, багато капчів. Кому це необхідно, думаю, кожен зрозуміє. Ви просто нажимаєте на короткі ссылки і коли доходите до кінця, вас одразу перекидає на цю сторінку, вже таймера не буде, і ви нажимаєте кнопочку виграшу, знову отримуєте частинку монетки Ripple. Далі повертаєтесь і вже вибираєте друге посилання. І так 9 разів підряд ви можете пройти. Думаю, з цим зрозуміло і все просто. Так само ще є реферальна програма, 50% від заробітку ваших рефералів. Тут ваша реферальна ссылка. Можете запрошувати сюди друзів, якщо вони будуть заробляти, ви так само будете з цього заробляти. Тепер покажу, як звідси виводити. Наприклад, нажимаєте кнопочку «Вивести». У мене на балансі є то трохи більше 5 токенів Ripple. До речі, бачите, якраз мінімальна сума, щоб вивести 5 Ripple. Тут я нажимаю «Зняти все». Ripple адреса в мене вже тут прописана в настройках, прописана вона від мого Payeer гаманця, тому що у цьому гаманці теж додали криптовалюту Ripple. До речі, тут є багато різної цікавої криптовалюти. Посилання я на гаманець теж залишу, тому що дуже корисний і простий в користуванні. Ось дивіться, наприклад, якщо ви вводите на Payeer гаманець, то Ripple, нажимаєте «Поповнити» і тут берете адресу. Давайте звіримо, тому що я давно вже зберігав. Адреса правильна. Я нажимаю «Вивести». Все, як бачимо, запрос успішно виконаний. У мене на балансі 0 Ripple. Виплати, здається, мають приходити інстант. Так, поки що ще немає. Давайте оновимо сторінку. Так, ще їх поки що немає. Ну, трохи пізніше глянемо. Іноді буває таке, до речі, що виплати затримуються. В такому випадку потрібно просто в Твіттері чи де написати адміну, і вони зразу ж приходять. У мене вже таке один раз на цьому крані було, я написав, і виплата одразу ж прийшла. Ну, в кінці відео ми з вами ще це перевіримо. Так, думаю, з цим зрозуміло. Да, до речі, як ви бачили, я нажимав кнопочку «Вивести», в мене вже Ripple адреса тут прописана.
Перед цим вам необхідно буде зайти в настройки, піти трошки нижче і тут вставити ваш Ripple адрес, вставити так по бажанню. Там, до речі, як ви бачили, на Payeer гаманці так теж був. І далі вводите пароль якраз від сайту CoinFaucet, і нажимаєте, в мене це змінити адресу для виплати, у вас буде зберегти. Ви просто зберігаєте і все, далі ви виводите без проблем. Так що, думаю, з цим зрозуміло, йдемо на наступний кран. Наступний кран називається Free Crypto. Тут ми заробляємо безплатні USDT. Ось 1,32 в мене на балансі вже є. Він абсолютно ідентичний, як і попередній, тому що перші 4 крани, які я вам в цьому відео покажу, вони всі від одного адміна, тому вони абсолютно ідентичні. Абсолютно те ж саме. Проходите реєстрацію, заходите сюди, безплатний USDT, нажимаєте виграш, вводимо капчу, точно так само, як і в попередньому крані, і отримуємо якусь частинку USDT. Так само тут можна вставляти промокод. Ось, наприклад, я вставлю той самий промокод, який копіював для попереднього крана. Вони підходять до всіх кранів, тому що, наприклад, один промокод підходить на всі крани цього адміна. І з одним промокодом ви можете отримати додатковий шанс на всіх кранах. Знову ж, як бачимо, нажимаю виграш. До речі, якщо ви помітили, то вдруге вже навіть не потрібно вводити капчу. Ну, тут так само є опитування, додаткові шанси і так далі. Думаю, з цим все зрозуміло. Тут я виплату показати не зможу, тому що ще не назбирав мінімалку. Мінімалка тут теж 5 USDT, як і в випадку з Ripple. А поки що переходимо до наступного крану. Наступний кран називається FreeTron. Тут, звісно ж, ми заробляємо трони. У мене знову ж таки тут є от на балансі 21 трон. Тут абсолютно те ж саме. Знову ж таки кран від цього адміна. Вводимо капчу і отримуємо частинку монетки Tron. Все, ось таке число ми отримали, таку кількість монетки. Знову ж таки можна ввести той самий промокод і отримати ще додатковий шанс. Ось, знову таки вводимо капчу. Знову повертаємось на безплатний трон. Ще раз нажимаємо виграш. Думаю, з цим краном так само все зрозуміло. Так само є опитування, короткі ссылки і все таке. Переходимо до наступного крану. Четвертий кран у нас називається Free Litecoin. Знову ж таки, ідентичний кран від цього ж адміна. У мене теж тут є вже, як бачимо, невеличка кількість лайткоїна. Абсолютно ідентично. Нажимаємо кнопочку виграш. Знову ж таки, проходимо капчу і отримуємо частинку монетки Litecoin. Так само можемо використовувати знову ж таки цей самий промокод.
Вводимо капчу, готово. І ще раз безплатно отримуємо прокрут на крані. Я думаю, з першими чотирма кранами все зрозуміло, всі вони абсолютно ідентичні від одного адміна і всі платящі. Тепер давайте перейдемо до п'ятого крану, який теж досить цікавий. П'ятий кран називається A-Crypto, це мультивалютний кран, тобто тут є велика кількість різної криптовалюти, яку можна отримувати. До речі, тут дуже проста реєстрація, вам не потрібно навіть придумувати пароль, тому що тут все набагато простіше. І кран тут кожні 5 хвилин. Якщо в попередніх ви кожну годину можете отримувати криптовалюту, то тут кожні 5 хвилин, що дуже добре, тому що заробляти можна більше. Вибираєте ви любу криптовалюту, переходите по посиланню, попадаєте на кран, вибираєте абсолютно любу криптовалюту, яка тут доступна. Як бачимо, її тут немало. Наприклад, давайте виберемо Matic, нажимаю Polygon Matic. Далі вам необхідно буде вставити вашу пошту. Ось сюди ви прописуєте вашу пошту, опускаєтесь трошки нижче. Тут нажимаємо кнопочку Login Register, тобто ви таким чином проходите реєстрацію на крані. Далі ви попадаєте на ось таку сторінку і можна нажати Claim from Faucet. Нажимаю Claim, тут ви вводите капчу і далі по порядку вам потрібно нажати на ось ці слова. Порядок ось тут можемо читати. Так, перше слово, далі Black, Gun і Orange. Тоді з'являється кнопочка Verify. Ви на нього нажимаєте. І все, як бачимо, я отримав ось таку кількість Matic. Якщо ви будете робити це вперше, вам необхідно буде вставити ваш гаманець FaucetPay. Тому що, наприклад, ви забираєте Matic і ось така маленька кількість Matic не піде ні на який гаманець. Скоріш за все, напевно, на біржу можна, але краще від FaucetPay, тому що це мікрогаманець і він приймає абсолютно любу кількість криптовалюти. Ви його вставите і Matic одразу ж буде приходити. Ось я зараз отримав Matic, і він не збирається в мене на крані, як в попередніх кранах, а одразу ж йде на мій гаманець. Ще тут є короткі посилання. Ось тут так само нажимаєте Shorts, і ви теж їх можете дивитися. Ось як бачимо, тут одне посилання, тут одне, тут два, тут 10 і тут ще два посилання. За кожне посилання ви теж отримуєте непогану кількість криптовалюти. До речі, тут можна подивитися, скільки криптовалюти ви отримаєте за те чи інше посилання. Зараз короткі ссылки в Matic, це тому що перед тим я отримував Matic на крані. Але якщо ви, наприклад, виберете на крані bitcoin, то тут на коротких ссылках буде bitcoin. Тобто, яку криптовалюту на крані ви перед тим отримали і зайшли після цього на короткі посилання, то ви, звісно ж, будете отримувати ту ж саму криптовалюту і ось тут на коротких посиланнях. Думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Давайте ще раз підемо на мій Payeer гаманець, оновимо його.
Так, Ripple ще мені не прийшов. Скоріш за все, знову ж такий випадок, доведеться написати адміну. Напишу адміну крана і, звісно ж, відзвітую я вже в себе в телеграмі. Ось мій телеграм. Рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати цікаві проекти. До речі, я вже зробив пост про ці крани. Посилання будуть якраз на крани в цьому посту. Тому під відео я посилання залишаю якраз таки на цей пост. Вийшла якась в мене тавтологія, але думаю, не страшно. Ви все зрозуміли. Всі посилання будуть ось тут. Тому, якщо відео вам було корисним і цікавим, то ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.